Отже, в принципі, все готове до встановлення двигуна. Тут петлю скоротили, на двигун підкинули алюмінієвий дріт міліметрів 4 діаметром, який знайшовся і ставав, бо, нагадаю, працюємо фактично в полі тим, що є. Тут у цій розв'язці всі трубки порозводив до днища. Тут важливо, щоб трубки навіть до днища не торкалися. Попрокладав гумки, порозводив і повітряні, і паливні, жодні не мають торкатися, всі перетираються, і повітряні об днище перетираються теж. Все, що торкається, все буде перетиратися. От, все порозводив, вон там у нас ремонтний за рецептом білоруса варіант гумової трубки. Зараз будемо випробовувати. Так, заглушили подачу пального до двигуна. Також нагадую важливість оцих всіх кріплень до бонок. Отут я вам попрокладав гумою, там, де воно торкалося, терлося, все інше порозводив. Тобто трубки у нас торкатися одна одної не мають ніде, ані днище. І отут воно терлося об днище, оце колінце було вперте у днище, і там аж було видно протертий такий метал. То я теж його трохи підігнув у цій площині, міліметрів на 5 підняв. Ця система працює. От. Всі боночки підкинуті. Компресорний вузол закріплено. От. Готові до монтажу силового блоку.